Вояки Р Ф на своїй базі вимкнули гімн України та навіть марширували під нього. Ще й віддавали честь, і все це потрапило на відео. Подумайте лише, окупанти чистять свою зброю, займаються іншими справами, аж тут як заграє українська музика. Рашисти пустилися берега та почали раптову строєву підготовку. Від цих кадрів з'являються змішані емоції. Давайте поглянемо на них та розберемося, що ж відбулося. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. У мережі поширилось відео, як рашистська військова поліція стоїть струнко під гімн України. Змусив їх це зробити стрімер під час трансляції з рашистами. Спочатку чоловік привітався до солдат Р Ф типовим для окупантів привітанням «Здравия желаю», а далі запропонував рашистам показатися на камеру. «Зараз зробимо красоту», додав стрімер. Рашисти ж зрозуміли, про яку саме красу йдеться, не одразу. Подивіться, як це було.
Военная полиция! Здравия желаю. Поставьте камеру, чтобы видно было. Я вообще забубеним красоту. О, вот это мужики, настоящие защитники.
Сейчас, сейчас, падает.
А далі чоловік почав нібито підігрувати рашистам, даючи їм команди «Равняйсь» та «Смірно». Окупанти, не відчувши підвоху, почали радо виконувати команди. Вони, скоріш за все, були певні, що мають справу з палким шанувальником рашистської армії. Тому із радістю пристали на пропозицію покрасуватись перед камерою. Втім, щойно вони виконали команду стрімера «Під знам'я», він включив гімн України.
Равнять! Смирно! Под знамя!
Найдивовижніше у цій ситуації те, що окупанти хоч і не очікували почути українське слава і не зрушили з місця, а з посмішками на обличчях продовжили стояти струнко. Втім, скоро вони все ж таки зрозуміли, що щось тут не те, і сміхом вийшли із кадру.
Я же говорю, Крым наш, це украинский. Куда вы? Да уже и так по три года дадут каждому вам. Успокойтесь, достойте.
Ну а чоловік на кінець говорить, що буцімто і так рашистам світить чималенький термін за це відео, і тому каже: «Да стойте, бо вже нічого не зробиш». Тут прямо так і напрошується порівняння Р Ф із орвелівським світом з роману дев'ятнадцять вісімдесят чотири, де війна – це мир, а правда – це брехня. І потрапити до в'язниць ти можеш за найменшим проявом інакодумства. Ну а далі ми говоримо і про випадок, коли все ж таки за виконання українського гімну в Р Ф людину відправили за грати. Суд відправив у слідчий ізолятор доцента кафедри філософії Московського державного технічного університету імені Баумана за українські пісні на його сторінці у соцмережі ВКонтакті. Про це повідомляє Deutsche Welle і зазначається, що шістдесятитрьохрічного Олександра Нестеренка, який також є членом однієї з дільничних комісій від партії «Яблуко», обвинувачують в пробудженні ненависті із загрозою застосування насильства.
Приводом для ув'язнення викладача університету до СІЗО стали українські пісні, розміщені на його сторінці у соцмережі ВКонтакті. Сам же Нестеренко повідомляв, що до нього додому прийшли силовики та забрали на допит в слідчий комітет Р Ф. А після розмови чоловіка відпустили в статусі свідка. Однак через два дні доцента затримали та запроторили в СІЗО. І до переліку аудіозаписів, щодо яких слідство проводило експертизу, були, зокрема, пісні «Ми ростем» гурту Воплєва Доплясова та композиція «Запалимо зранку. Україна переможе» у виконанні Гордон Блек. Саме в останній пісні, за версією слідства, містяться ознаки спонукання до насильницьких і руйнівних дій. Також у рашистському Єкатеринбурзі громадянку США та Р Ф Ксенію Кареліну засудили на дванадцять років позбавлення волі. І все це у справі про держзраду. За версією слідства, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в день повномасштабного нападу Р Ф на Україну, обвинувачена зробила переказ в п'ятдесят два долари із свого рахунку в банку США. І все це до українського фонду «Разом for Ukraine». І таким чином, вважають в Еф Ес Бе, вона фінансувала Збройні сили України. Між іншим, у Керчі невідомі добрі люди зламали трансляцію місцевої радіостанції, там звучать українські пісні. Напевно, готуються до повернення в рідну гавань. А тим часом на тимчасово окупованій території Херсонщини загарбники проводять обшуки в місті Генічеськ через прапор Р Ф у смітнику. Особливу увагу звертають на молодь та студентів, про що в телеграмі повідомила «Жовта стрічка» з посиланням на активістів руху. А далі цитую: в тимчасово окупованому Генічеську рашисти проводять масові обшуки, особливо серед молоді та студентів, які повернулись додому на канікули. Так йдеться у повідомленні. Активісти руху повідомляють, що загарбники перевіряють телефони, ноутбуки і шукають докази нелояльності. Причиною таких дій став знайдений в сміттєвому баку рашистський прапор. А ми нагадаємо, що раніше окупаційна адміністрація Запорізької області розіслала листа по навчальним закладам з вимогою замінювати в дитячих новорічних виставах колядки та щедрівки на гімн Ерефії та рашистські пропагандистські пісні. І про це пише рух спротиву «Жовта стрічка». Жителька тимчасово окупованого Мелітополя розповідала, що в дитячих новорічних виставах замінювали українські колядки та щедрівки на рашистські пропагандистські пісні. Вистава на Новий рік робилася по Гоголю, якого рашисти вважають своїм і не забороняють. Тільки під час вистави замість колядок молитва за Донбас, при тому, що ми навіть не на Донбасі, але, здається, окупаційна директорка, яку завозили звідкись із Татарстану, таких деталей не знає. Так повідомила одна із активісток руху «Жовта стрічка». Відмовитися виконувати пропагандистські пісні батьки не можуть, адже в дитини можуть бути проблеми із окупаційною адміністрацією, зазначили в «Жовтій стрічці». Активісти громадського руху і опору «Жовта стрічка» розповсюдили нові символи спротиву окупації в Криму. Зокрема, в Гагаринському, Ленінському та Нахимівському районах Севастополя, а також в парках і скверах Сімферополя та на в'їзді до селища Айкаван Сімферопольського району. Про це рух повідомив на своєму каналі в Телеграмі, і я продовжую далі цитувати їхні повідомлення. З кожним днем прикладів спротиву стає дедалі більше. Нові активісти з'являються в різних тимчасово окупованих містах та селах, бо, не дивлячись на всі залякування та пропаганду з боку окупантів, ми не забуваємо, що ми українці, а Крим – це Україна, так наголосили координатори жовтої стрічки. У цей же час у тимчасово окупованому Криму продовжує наростати рух спротиву, і жителі півострова своїми вчинками демонструють, що Крим продовжує боротися за свободу разом з усією Україною, про що повідомляє представництво президента в Автономній Республіці Крим. Представництво наводить, зокрема, і такі приклади. Нещодавно мешканець Керчі Ігор Вовк виступив проти вторгнення Р Ф в Україну, вивішував на балконі український прапор та вмикав гімн України. А окупанти затримали чоловіка і склали адміністративний протокол. Матеріали справи передані до незаконного суду. А мешканець Ялти Єгор Косирьов і в соцмережах своїх під анонімним акаунтом розміщував українську символіку, висловлював підтримку Збройним силам України, а також він виголив тризуб на потилиці. Чоловіка затримали окупанти, змусили вибачитись на камеру, склали адмінпротокол, а матеріали справи передані до незаконного суду. Також, за інформацією представництва, мешканець Криму Казачок Віктор Іванович в соцмережах висловлював підтримку Збройним силам України, критикував окупантів та президента Ерефії. Окупанти затримали чоловіка і склали адмінпротокол, також передали всі матеріали до незаконного суду. А ось житель Керчі Дмитро Спирін в соцмережах очікував визволення Криму зе ес у, критикував окупантів та президента Ерефії, і тоді окупанти затримали чоловіка, завели карну справу і в кращих радянських традиціях направили на обстеження до психоневрологічного диспансеру. Також повідомляється, що мешканка Ялти Ольга Панкратенкова в соцмережах висловлювала підтримку Україні та критикувала окупантів. Тоді ж загарбники затримали жінку, а на неї було складено адмінпротокол, а також накладено штраф в розмірі тридцять тисяч рублів. Це майже дві мінімальні зарплати. Як повідомлялося, Ерефія переслідує мешканців Криму через проукраїнську позицію та прояви української та кримсько-татарської ідентичності. Щоб придушити спротив та небажання людей миритися з окупацією, Р Ф ще в двадцять другому році ухвалила поправки до кримінального та адміністративного кодексів, що передбачає відповідальність за так звану дискредитацію Збройних сил Ерефії.
Наші захисники вже з самого рання, читаючи новини, показують рашистам, де їм місце, і намагаються їх ліквідувати задля того, аби їх не було на українській землі. Сергій, Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», виклав Показове відео, на жаль, не можемо вам показати із, скажімо так, словами, зі звуками, але ви можете побачити на своїх екранах, як то все відбувається. Своєрідна помста наших захисників за Одесу, за Дніпро, за Полтаву, за Харків і за ті всі міста, які Рашистська Федерація продовжує атакувати як в повітрі, так і е, на землі. Це стосується фронту. Наші захисники працюють, наші захисники постійно двадцять чотири на сім на варті задля того, аби не було рашистів на українській землі, аби не е, лунав рашистський гімн, рашистський триколор не висів. Ну і, звісно, не було ніякої нікчемної рашистської символіки на території нашої держави. Завдяки їм ми стоїмо. Тож давайте подякуємо їм за їхню титанічну працю. Якщо у вас є перевірені збори, будь ласка, задонайте. Сьогодні той самий дійсно важливий день, який є приводом цього, і треба це робити постійно. Будь-яка сума, вона є важливою. Якщо кожен доєднається із нас, то буде вже вагома сума, і наші захисники зможуть застосувати той чи інший дрон або інше оснащення, яке їм необхідно проти ворожого війська. І знаємо, що вони працюють досить потужно на різних напрямках нашого фронту. І далі поговоримо про кожен напрямок, який є важливим і де перебувають рашисти, і де працюють наші захисники.
Тож, офіційна інформація оперативна про перебіг бойових дій в зоні відповідальності ОСФ Хортиця. Протягом минулої доби основні атакувальні зусилля ворога були зосереджені саме на Покровському напрямку. Противник там проводив наступальні дії в районах населених пунктів Єлизаветівка, Новоторецька, Миролюбівка, Проміні, Лисівка, Новоукраїнка, Дачне, Новоандріївка, Олексіївка, Андріївка та Улакли. В районі Дачного для проведення штурмових дій противник намагався доставити особовий склад на мотоциклах. У результаті вогневого ураження три мотоцикли з десантом були знищені, решта відмовились від подальших наступальних дій. На Харківському напрямку противник проводив штурмові дії в Вовчанську, зазнав втрат та відійшов. На Куп'янському напрямку окупанти штурмували наші позиції в районах Піщаного, Нової Кругляківки та Загризового. Втрат позицій не допущено. Щодо Лиманського напрямку, там штурмові групи противника атакували наші позиції, також поблизу населених пунктів Зеленої Долини, Новомихайлівки та Колодязів. Погіршення тактичного положення не допущено. Щодо Сіверського напрямку, то там атаки ворога були також спрямовані на наші укріплення в Білогорівці та Спірному. Поблизу Верхнього Кам'янського противник намагався атакувати із застосуванням бронетехніки. Результат роботи наших артилерістів та пілотів Б П Л А, два палаючих російських Б Т Р та майже два десятки вбитих окупантів. Щодо Краматорського та Торецького напрямків, то за активної підтримки Б П Л А противник штурмував наші укріплення біля Ступочок та Білої гори. Найзапекліші бої відбувалися довкола Часового Яру, в Часовому Яру та Торецьку. Сили оборони наносять ворогу великих втрат в живій силі та техніці. Вживаються заходи для недопущення погіршення тактичного положення. На Новопавлівському напрямку окупанти намагалися прорвати нашу оборону поблизу населених пунктів Костянтинополь та Роздольне. Втрат позицій не допущено. Підрозділи Сил оборони продовжують вести бої з переважаючими силами противника, наносять ураження з метою максимального зниження потенціалу його наступальних дій. Ну і також є оновлена інформація від Deep State щодо того, як росіяни продовжують свої просування. Що відомо, так це те, що повторно окупували Новомлинськ на Харківщині загарбники. На початку грудня ворог там створив плацдарм, однак силам оборони тоді вдалося його зачистити, про що говорять в Deep State. На Куп'янському напрямку ворог має просування в районі Петропавлівки. Противник не полишає спроб повторно захопити Куп'янськ. Крім того, військові розповідали, що ще до Нового року окупанти планували вийти на Куп'янськ-Вузловий, про що кажуть в Deep State також. Загарбники впевнено продовжують рух вперед на Новопавлівському напрямку, який відкриває дорогу до кордонів Дніпропетровської області. Запеклі бої точаться в передмісті Покровська. Росіяни просунулись біля Янтарного, Баранівки та в Удачному. Також, за даними видання Reuters, росіяни оточують Покровськ, що може дозволити їм наступати на північ чи захід. Окупанти досягли головної залізничної гілки до міста, що може стати плацдармом для подальшого просування. Аналітики вказують на можливість російського наступу на малонаселені рівнини Дніпропетровської області або на північ до промислових міст, про що також дописують у виданні Reuters. Ну а також аналітики Deep State говорили і про те, як росіяни оточують Покровськ, що може а, далі дозволяти їм наступати. І окупанти вже просунулися біля Янтарного, Баранівки та в Удачному. Ну а далі будемо говорити також і про колосальні втрати ворога, які є на фронті, які несуть окупанти за свого царька Путлера. Адже є інформація щодо ситуації на фронті з приводу втрат окупанта, адже у вечірньому зведенні напередодні Генштаб Збройних сил України повідомляв, що ворог продовжує штурмувати на кількох напрямках одночасно. На Харківському двічі атакував неподалік населеного пункту Вовчанськ. В цілому ж відомо про те, що сто тридцять два бойових зіткнень відбувалося з противником. На Куп'янському напрямку росіяни здійснили сім атак на позиції Зе Ес У. Також Генштаб повідомляє про те, що окупанти штурмували неподалік Лозової, Богуславки, Піщаного, Петропавлівки та Загризового. На Лиманському напрямку противник одинадцять разів вів а, саме атак, атаки в районах Зеленої долини, Новомихайлівки, Новоєгорівки. Воїни наші відбили всі атаки противника. Щодо Краматорського напрямку, то активність ворога з початку доби проявилась в чотирьох бойових зіткненнях. На Торецькому напрямку наші війська відбили десять атак противника.
Найбільше атак було зафіксовано на Покровському напрямку. Слід зауважити, що також Росія не рахується із втратами на Покровському напрямку. І лише в січні Збройні сили України ліквідували п'ятнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять окупантів, з них шість тисяч дев'ятсот шістдесят шість безповоротно. Також наші захисники ліквідували на лише Покровському напрямку шістнадцять танків, вісімдесят сім Б Б М, триста двадцять одиниць автомобільної техніки, двадцять дві артилерійські системи, один протитанковий ракетний комплекс, один склад зберігання пально-мастильних матеріалів, п'ять складів боєприпасів і сто сімдесят три безпілотника. Крім того, було пошкоджено чотирнадцять танків, двадцять п'ять бойових броньованих машин, вісімдесят три одиниці автотехніки, сорок дев'ять гармат та мінометів і одну реактивну систему залпового вогню. Про що також доповідають в Генштабі Збройних сил України, а загальну втрати за минулу добу ми вже наступного етеру вам розкажемо. Щодо Новопавлівського напрямку, там ворог намагався потіснити наших захисників із займаних позицій в районах населених пунктів Костянтинопіль та Роздольне, де з початку доби українські захисники відбили п'ять атак противника. На Гуляйпільському напрямку триває одна ворожа атака в напрямку населених пунктів Новопіль та Новосілка. Наші оборонці успішно відбили один штурм противника. Оріхівський напрямок противник один раз намагався посунутися в бік Новоданилівки, отримав відсіч. На Придніпровському напрямку противник не полишає спроб вибити наші підрозділи з займаних позицій, де протягом доби було здійснено три невдалі штурми. Ну а на Курщині українські захисники відбили одинадцять наступальних дій загарбників. Ворожа армія завдала двадцять ударів, застосувавши двадцять дев'ять керованих авіабомб. Також ворог здійснив триста тринадцять артобстрілів, зокрема шість із реактивних систем залпового вогню. І на Курщині протягом січня, до речі, росіяни втратили вісім тисяч тридцять вісім окупантів, з них три тисячі чотириста вісімдесят вісім безповоротно. В полон було взято сорок п'ять загарбників, також було ліквідовано сім танків, шістнадцять бойових машин піхоти, три бронетранспортери, дванадцять бойових машин десанту, сорок бойових броньованих машин, вісімдесят одна одиниця автотехніки, дві артсистеми, чотирнадцять мінометів, дев'яносто п'ять безпілотних літальних апаратів і дві одиниці інженерної техніки. Також було суттєво пошкоджено дев'ятнадцять танків, вісім бойових машин піхоти, одну бойову машину десанту, тридцять шість бойових броньованих машин, тридцять два авто, п'ять артсистем та шістнадцять ворожих мінометів за січень на Курщині.
Ну а в той же час з'являється дедалі більше фото із Полтави. Суспільне Полтава повідомляє, точніше оприлюднює нові кадри того, як виглядає розбір завалів. Зокрема, тимчасово виконувач обов'язків керівника обласної військової адміністрації Полтави Когут дописав, що виявили трьох загиблих у Полтаві. От, і надзвичайники врятували двадцять одну людину. Тобто зруйновано, дописали під'їзд з першого по п'ятий поверх. Виникла пожежа і пошкоджено сусідні будинки та авто. Про це повідомляли в Де Ес Ен Ес України. Дедалі більше людей долучаються до обговорень того, що відбувається у місті Полтава.
Але дописують і про місто Харків. Ось, до прикладу, Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, дописав те, що в Харкові теж зруйнований приватний житловий будинок. І тут я згадую слова, які казала Іра на початку буквально етеру з приводу того, як вона відповідала на коментар е- якогось нашого глядача. Чому цілились у будинок? Дійсно, чому? Да? Чому у Харкові, чому в Полтаві? Е, як такі питання взагалі можна зараз е, ставити, е, взагалі задавати? Бо, ну, це цілком логічно, це Росія. І вона від початку повномасштабного вторгнення показала, хто вона така і куди вона цілиться. Це і лікарні, це і дитячі садки, це і школи. Ну і, звісно, в першу чергу це цивільні будинки, звичайні будинки, де українці субота, ранок, відпочивали після тяжкого тижня. Хтось, можливо, прийшов взагалі з нічного чергування. І тому вкотре вирішили зіпсувати не те, що ранок, а життя. Забрати його життя. Та хто ж ви такі, що ви маєте право забирати людське життя? Ви не боги, ви там, я не знаю, не всемогутні якісь. Ні, ви звичайні такі самі люди, я говорю за Російську Федерацію. І тому ми розуміємо, що це все, ось ця кара буде передаватись тим поколінням людей, які завдають е- ось таких от наслідків, негативних наслідків для українського суспільства, нам з вами, українців. Це стосується різних регіонів нашої держави. Це не стосується лише міста Полтави. Сьогоднішнього ранку просто так склалося, що вони захотіли саме Полтаву атакувати. Харків, Запоріжжя, Одесу. Але сюди ж і Київ, і інші регіони нашої держави, які постійно потерпають від ракетних обстрілів. І потім питання виникає. Та взагалі про що можна говорити із Путіним? Про що можна говорити із Російською Федерацією? Ну, це просто нонсенс, я не знаю, якщо забираєте людське життя. Ви забираєте людське життя своїх людей, та забирайте, але не лізьте до нас. Не лізьте, нащо ви сюди прийшли повномасштабно три роки тому? Хто вас просив? Вас ніхто не закликав допомагати, рятувати від чогось. У нас було все добре, ми розвивались, У нас змінився лідер нашої держави, і все мало йти дійсно на краще. Але ж ні, Російська Федерація двадцять другого року вирішила створити нову історичну сторінку своєї країни, звісно, возвеличувати її. Ну і, звісно, це болюча сторінка, яка до сих пір продовжується на території нашої держави, українська. І історію цю пишуть наші захисники, як повітряного простору, так і різних підрозділів українського війська на фронті. Особливо ті, хто зараз на нулі, ті, хто вигризають свободу і незалежність нашої держави. І подекуди дійсно чекаючи тієї чи іншої допомоги від західних партнерів, згадаємо Авдіївку, да, як це все було, коли просили, закликали лідери нашої держави, наші захід... українські високопосадовці, але ж ні. Тоді не слухали, бо були якісь червоні лінії, да, була якась ескалація. Ну а зараз, звісно, цього типу немає, да? Вже і дозволили Все робити, але і цього замало, тому нам треба набагато більше. І знову ж таки потрібно не лише Петріоти, не лише НАСАМС, а потрібні вже більш потужніші системи П П О, які необхідні нашій державі. Ось що хочеться сказати. І якби не Україна, такі б історичні центри були зруйновані у Польщі, такі б історичні центри були зруйновані включно в Угорщині, в Словаччині і в інших європейських країнах. Бо що, бо у вас Україна, яка стоїть на захисті, яка потужна стіна і яка захищає повністю Європейський Союз, країни Європи від російського нападу. Ну а шахеди залітають, ну нічого, ну підіймали ми стратегічну авіацію. Ну була ж загроза, але особисто для нашої країни, як пишуть, не було потенційної загрози. Це там, в Україну, далі полетів шахед і там він атакував. Воно десь там, але ні, воно поруч. І нехай про це вони думають постійно. І тому ті, хто люди, українці, проживають у Європі, будь ласка, до вас велике прохання зараз оприлюднювати кадри і постійно оприлюднювати кадри, включно із фронту, включно із місць влучання, повсюди це треба робити, щоб бачили, бачили, що відбувається в Україні.